Привіт-привіт, любі глядачі! Це програма «Культурний Франик» та канал 402. І з вами я, Ніна Копаниця. Настрій весняний, подій море. І все це ми зараз з вами розглянемо. Травень – місяць, коли Франківськ особливо закохує в себе. І сьогодні я зібрала для вас найцікавіше. Від театральних вистав до музичних концертів. І, звісно ж, наша традиційна рубрика «Опитування». Починаємо з чарівного простору для усіх дітей та дорослих – театр ляльок імені Марійки Підгірянки. Тут кожна вистава відкриває серце. У першій половині травня на вас чекають такі вистави. 3 та 4 травня о 12 та 14 казка «Заздрісний котик». 4 травня о 17 казка «Хто росте в саду». 10 та 11 травня о 12 та 14 казка «Вовк та семеро козенят». Якщо у вас є діти, племінники чи просто хочеться тепла, то цей театр створений саме для цього. Далі наш легендарний театр імені Івана Франка. Тут весна – це час глибоких драм, експериментів та несподіваних інтерпретацій. Ігор Захарчук, Мирослава Полатайко, Тетяна Шавкова та Олексій Леб'юк. Вже 10 років на сцені з виставою «Кохання з присмаком дощу». Так, у 2015 році Олексій Леб'юк, якого ви добре знаєте як актора, зробив свою першу режисерську роботу у нашому театрі. Вистава «Сон за Маркесом». І вже у травні ви зможете побачити цю легендарну виставу. Репертуар з 1 по 15 травня. Елегія Вовчиха, Кардіомахія Медея, мюзикл «Наталка Полтавка», дивна комедія «Сватання на Гончарівці», драма «Дяди», драма-комедія «Той, хто платить», інтерлюдія руху «Біла тінь» та інші. Запрошуємо у театр.
І ось вона, наша рубрика «Опитування франківців». І цього разу ми поговоримо про одне з найатмосферніших місць міста – Палац Потоцьких. Запитання номер 1. Чи знаєте ви, коли був збудований Палац Потоцьких?
Знаю. При Потоцьких.
Чи знаєте ви, коли був збудований Палац Потоцьких?
Ну, в 17-му.
Чи знаєте ви, коли був збудований Палац Потоцьких?
Напевно, то був би рік 1700 якийсь із хвостом.
Відповідь: у другій половині 17 століття. Питання номер 2. Яке первісне призначення мав Палац Потоцьких?
Палац, це він будував, пан польський будував для сина свого.
Яке він мав первісне призначення?
Ага, оборонне.
Чи знаєте ви, яке первісне призначення мав Палац Потоцьких?
Спочатку я думаю так, що оборонне призначення. <clears throat> А в подальшому це би було б перлина в нашому Станіславові.
Яке первісне призначення мав Палац Потоцьких?
Первісне призначення. Чи це не був, чи це був для своєї нареченої чи ні, коханки? <laughs> Не було щось такого, думай.
Відповідь: оборонний замок, фортеця родини Потоцьких. І запитання номер 3. Що зараз функціонує на території палацу?
Тепер розважальні всякі дійства проходять.
Що зараз функціонує на території палацу?
О,
Це креативний, інноваційний, мистецький, так, мистецьке приміщення для концертів, які проводять зустрічі.
мистецький такий, якби для перформансів, яка пані проводить і концерти, до речі, там, на цій території.
А що зараз функціонує на території палацу?
Я би хотів, щоб палац Потоцьких відновився тим чи іншим шляхом. Чи за допомогою Польщі, чи наші меценати би взяли би цей під свій контроль. І я би хотів, щоб перлина в центрі міста, щоб він відбудувався, бо кожного разу я проходжу, я бачу, як начерблене та стіна, ті будинки. Я би хотів, щоб воно в первісному вигляді. Це було би для нашого міста Станіславова супер.
Відповідь: культурний простір, де проводять виставки, концерти та фестивалі. А тепер трохи про музику. Ось кілька подій травня, які точно варто внести у свій календар. Каднай презентує новий альбом «Квітами на глибині» 7 травня о 19-й у Арена Центр. Танок на Майдані Конго запрошують вас на концерт у нашому місті 12 травня о 19-й.
Макс Барських з програмою «Зорепад» 13 травня у драмтеатрі о 19-й. Культура це завжди про емоцію, зустріч і пам'ять. Тож не втрачайте нагоди стати частиною культурного життя Франківська. Це була програма «Культурний Франик». До зустрічі, па-па!